Шановні члени парламенту, ми як опозиція вимагаємо від більшості і від Голови Верховної Ради України включення до порядку денного питань, які сьогодні важливі для України і українців. Для України не важливо, хто буде, яке прізвище буде у голови Національного банку України. За будь-яких обставин це Янукович. Для України сьогодні найважливіше – це вступ України на європейський курс, це європейська інтеграція, це звільнення політичних в'язнів, це надання можливості Юлії Тимошенко і Юрію Луценко брати участь в українському політичному процесі, це свобода для України. Ми вимагаємо включити до порядку денного, перше, питання про курс України на європейську інтеграцію і прийняття відповідної постанови. Друге, ми вимагаємо включення до порядку денного питання про декриміналізацію статей Кримінального кодексу України, які були народжені ще за Сталіна і за якими засудили Юлію Тимошенко і Юрія Луценка. І третє, ми вимагаємо включення до порядку денного Закону України про амністію, який внесений трьома опозиційними фракціями і який звільняє від політичних переслідувань як Юлію Тимошенко, так і Юрія Луценка, так і ще тисячі українців, які потерпають від незаконного кримінального переслідування. Наші вимоги не задоволені. Погоджувальна рада не голосувала при прийнятті порядку денного. З огляду на це ми вимагаємо включити дані законопроекти до порядку денного, проголосувати, і це дасть можливість парламенту працювати. Окремо хочу зазначити на процедурі особистого голосування. До сьогоднішнього дня не включена система Рада три, яка дає можливість голосувати виключно одному народному депутату і виключно за себе. Ми далі наполягаємо на тому, щоб виконувалася основна конституційна норма, а саме особисте голосування. Вимоги опозиції є вимогами мільйонів українців, які за нас проголосували. Ми вимагаємо, щоб рахувались з нашими вимогами. Включайте до порядку денного законопроекти, і тоді парламент запрацює. По-іншому він працювати не буде. Дякую за увагу.
Спасибі.